Перша монета – це в нас срібний статер. Щоб ви розуміли, даній монеті вже дві тисячі п'ятсот років. Такого типу монети карбувалися з п'ятисотого до чотирьохсот вісімдесятого років до нашої ери. Це срібний статер, стан у нього very fine. По ціні в такому стані збереження він повинен коштувати від десяти тисяч гривень. Вага в нього вісім і чотири грама, діаметр двадцять міліметрів. Такі монети вони карбувалися на острові Тасос, це в нас Балканський півострів. На даній монеті в нас зображений сатир, який ви-, викрадає німфу. Сатир – це демон ось тут родючості, а німфа – це наречена або там молода жінка. І з реверса чотиристоронній врізаний такий квадрат зображений. Наступний лот десять копійок тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Монетний двір Е М. Монета відкарбована з міді, вага у неї сорок два грами і тираж дев'ять мільйонів штук. Стан у даної монети Very Fine X Fine. Да, тут Георгій трішечки притертий, але через це, що монета не копана, вона в кабінетній патині, то можна навіть її як стан X-Fine. Це період правління Миколи Першого, масон, Орел масон. Як правило, вони всі стерті, затираються отут всередині, в центрі, самі випуклі частини, стирається Георгій. Зверніть увагу на корону, вона майже не підтерта. Зверніть увагу на поле монети. Через те, що вона не копана, то немає ніяких на ній бугрів, ямок. Тут ось трішечки це відламалась частина заготовки, це є технологічний брак, як одна із гарантій оригінальності. Нагадую, що даний тип монет тут гурт гладкий. По ціні дана монета на аукціон в Телеграм буде коштувати десь від п'яти-шести тисяч гривень в такому стані збереження. Наступний лот – це сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесят. На даному, на даній монеті зображені античні борці, е, монетний двір ел ем де, відкарбована в спосіб карбування ю ен сі. Тираж у даної монети тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім штук. Е, вона відкарбована з платини дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби в суперідеальному стані збереження, без ніяких запилів, царапин і так далі. Вага в неї п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам. На сьогоднішній день унція платини коштує дев'ятсот сімдесят доларів. Е, тут у нас пів унції, це чотириста вісімдесят п'ять доларів. Якщо по курсу порахувати, то як ціна дорогоцінного металу в даній монеті десь на двадцять тисяч сто гривень. Але вона буде коштувати дорожче, я думаю, буде коштувати десь від тридцяти восьми тисяч гривень і вище. В ю ен сі спосіб карбування монет відкарбовано менше, ніж в пруфі. Наступний лот – це з полтинників. Тут, виходить, я вам підібрав, е, п'ять полтинників тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року пе ел. Всі вони в стані X-Fine. Відкарбовані з срібла дев'ятисотої проби, вага у них, е, десять грам. Е, тираж в, ну, даного типу монет сорок три з половиною мільйони.
Зараз кожен окремо вам покажу. Стан X-Fine, є залишки, тут навіть не залишки, тут є штемпельний блиск на кожній монеті. По ціні, думаю, буде коштувати даний лот десь від п'яти тисяч гривень. З розрахунку там від тисячі гривень за одну монету. Це монети зі скарба, бачите, вони були в залізній такій баночці. Ну, тут відібрані одні з там з кращих. Такі, що там повністю ржаве поле, то таких я вам не вибирав. Всі двадцять п'ятого року, всі в X-Fine A U стані збереження. Якийсь там краще, якийсь гірше, і ми їх не мили. Тобто не відчищали, так як купили колись, так і продаємо. Монети присвячені до Олімпіади в Барселоні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а так у них номінал один рубль тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це набір монет, їх від-, було відкарбовано в даному наборі шість монет, спосіб карбування пруф, тираж у даних монет, е, двісті п'ятдесят тисяч штук. Виходить тут у нас, е, спис, потім боротьба, чи там бокс, велосипед, е, біг, штанга, і це у нас, е, стрибки в довжину. Монети в ідеальному стані збереження, всі в запайках. Ну, на них можуть бути трішечки патини, тому що вони лежать в цих запайках з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ті люди, які збирають монети, м, ю-, ювілейні Радянського Союзу, то вони їх теж собі кладуть в колекцію. Е, я вам що хотів би порадити. Ці монети є в запайці, є без запайок. Умовно, вони були в запайці, але люди їх дістали, клали собі в колекцію. Тому якщо ви купили монети в запайці, то вже краще їх не діставайте в запайці, тому що в запайці вони коштують десь на п'ятсот тисяч гривень дорожче. Ну, зараз в інтернеті такий набір продається десь від п'яти до шести тисяч гривень в ідеальному стані збереження. Якщо вони витягнуті з запайки, то там коштують на п'ятсот тисяч гривень менше. Тому якщо ви збираєте дані монети в альбомах, то купуйте дешевше без запайок. Але дивіться обов'язково, щоб це були оригінали, е, тому що є копії, вони китайські примітивні. Ну, людина, яка є фахівцем в нумізматиці, вона відразу від, від, відліч-, ну, відрізнить. Але в будь-якому випадку краще перепитуйте, якщо там ви не, не розбираєтесь. Теж буде виставлений цей лот на аукціон в Телеграм. Наступний лот – це монета рубль тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, ес пе бе ен ге. Монета відкарбована з срібла вісімсот шістдесят восьмої проби, стан у неї very fine. Період, е, Миколи Першого, Орел Масон. В такому стані монета повинна коштувати десь від семи-восьми тисяч гривень. Е, вага у неї двадцять чотири грама, тираж в неї п'ять і п'ять мільйонів. Буде теж виставлено на аукціон в Телеграм, тому кого цікавить даний період, дана тема, то зможете прийняти участь.
Наступна монета на аукціон в Телеграм – це рубль тисяча дев'ятсот сьомого року, період правління Миколи Другого. Монета в стані Very Fine, такий мінімальний стан збереження, який вже можна собі класти в колекцію. Відкарбована вона з срібла дев'ятисотої проби, вага в неї дев'ятнадцять і шість грам, повинна важити двадцять грам, але нуль цілих чотири грама, ну, мінус, тому що вона притерта. Тираж у даної монети невеликий, чотириста тисяч двісті дев'ять штук. На аукціоні в Телеграм повинна коштувати, думаю, десь від шести тисяч гривень і вище. Ну, хто збирає Миколу Другого по роках, то це якраз і ви не збираєте в стані X-Fine U N C, тому що там зовсім інша вже буде ціна, вже тисячі доларів буде коштувати, то це якраз той варіант, що можна спокійно собі покласти в колекцію. Наступний лот – це один рубль тисяча дев'ятсот двадцять другого року, період Радянського Союзу. Монета відкарбована з срібла дев'ятисотої проби, вага у неї двадцять грам, тираж у даної монети невідомий, на ребрі А Г, вони ще бувають П Л. Стан у даної монети Very Fine X-Fine. По ціні на аукціоні в Telegram повинна коштувати десь від двадцяти тисяч гривень і вище. За останні роки монета дуже сильно виросла в ціні, був, ну, двадцять першого року теж підріс. Наступний лот – це в нас два з половиною долара тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, е, США. Монета в слабі пі сі джі ес. Стан у даної монети ей ю. Це, можна сказати, такий мінімальний якийсь стан, не ем ес, відкарбована з золота дев'ятисотої проби. Вага у неї чотири і вісімнадцять грам. Тираж чотириста шістнадцять тисяч. Сама по собі монета є нерідкісною, і тому, м, ну і в не супер, не в ем есі стані збереження, тому вона буде коштувати, так як вона в слабі, десь, напевно, від двадцяти тисяч гривень. Так, без слаба їх продають вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень в такому стані. Тому, хто цікавиться монетами США, це є такою топовою монетою даного періоду. Індіанець зображений і орел. Останній лот на даному аукціоні – це п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, період правління Миколи Другого. Монета в слабі пі сі джі ес, стан у неї ей ю п'ятдесят п'ять. Монета відкарбована з золота дев'ятисотої проби, вага у неї дванадцять і дев'ять грам, тираж у неї одинадцять і дев'ять мільйона, величезний тираж, але через те, що монета карбувалася тільки в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, то монета є топовою, типовою і багато колекціонерів хочуть мати її в себе в колекції. В стані ей ю п'ятдесят п'ять їх заслабовано дев'яносто одна штука, а в стані вище сто вісімдесят вісім. Що я ще хотів сказати, що тут різновид в неї, коли ес ес заходить за обріз шиї. Ось тут зверніть увагу, ось обріз шиї і ес ес. Буває рос заходить.